Щира подяка Творцю за осінню барвисту красу, теплий дощ, рясний урожай, наш Творець усім подарував. Скільки багато плодів ми зібрали з наших садів, ти їх зростив, поливав, Боже, ти благословив наш край. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари нам землі. Ми щиро вдячні, Спаситель тобі, хай лине в небо і серце хвала, цей день подяки Творцю без кінця. Славимо ім'я Твоє, величаємо, Боже, Тебе, все творіння хай славить ім'я дивного могутнього Царя. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари нам землі. Ми щиро вдячні, Спаситель тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.